Вітаю, друзі! Давайте подивимося, для чого переговірна група з України сімнадцятого жовтня вилітає до Вашингтону. Після двох телефонних розмов Зеленський виїжджає до Вашингтону. Про що будуть говорити, які питання ще будуть розглядати? Питання спірні, ті, які не вияснили, не з'ясували, не домовились, не дорозглянули. Тобто щось треба до, дорозглянути, щось треба доузгодити, скажімо так. Да, різні погляди, треба доузгодити певні питання. Проблем багато, та, проблем багато, проблем багато буде для людей. Знаєте, ну, дивлячись по, по, по тому, як Путін б'є по електропідстанціях, по газових станціях, то проблем для людей буде багато, звичайно. Я робила розклад стосовно того, як ми перезимуємо. Буде важкувато, але нам допоможе третя сторона. Більш-менш зиму, зиму пройдемо, ну, без таких от надскладних ситуацій. Надскладних. Ну, можливо, так, звичайно, що десь день-два не буде світла. Ну, так показало ТАРО, подивимося, як насправді буде. Але я думаю, що електрогенератори завозили надпотужні, я знаю, що є. Ну, вони, звичайно, що вони десь в такому місці, що скриті. Але тут, бачите, важка ситуація для людей. І узгодити треба якусь, якісь іще е, до того, щоб завершити війну, щоб був мир, да? Щоб був мир. Будуть обговорювати прийняття вже якихось надважливих рішень. Тут вже є готовність прийняти такі рішення, такі рішення, щоб подолати трудності і все-таки починати вже завершувати війну. Жезловий король. Подивитися, ну зараз глянемо, що тут. Розпочати певний, певний процес, зробити правильний вибір, збалансувати сили, <clears throat> збалансувати прийняття рішення, збалансувати е, сили, ресурси, засоби. Розумієте, це ще карта балансування, карта вибору, карта балансування. Балансувати. Так. Знайти вихід з ситуації.
Знайти вихід з ситуації. Розпочати якийсь рух, який... Тут навіть, знаєте, щось, щось можливо доставити, якийсь ресурс, почати, почати доставку, да? Почати процес доставки, тому що колісниця – це завжди рух. Це рух до певної цілі, до певної мети, до перемоги, да? До подолання трудностей. Тобто, яким ресурсом можна подолати трудності, да? Прийняти, по яких ресурсах прийняти рішення для подолання, успішного подолання проблем. Обговорювати, уточнити, збалансувати, розпочати певні процеси, запустити певні процеси. Ну, тобто, знаєте, тут багато чого треба буде. Тобто вже запускатимуть процес, бачите, як і в тому розкладі теж говорили, що рішення прийнято, там теж туз випадав, це рішення прийнято, Трамп визначився вже Трамп, що треба робити, а тут вже йде до уточнення якихось моментів. По дьяволу процес, а можливо для дьявола є бажання. Є бажання досягнути цілі, цілі у, у війні, для досягнення цілей у, у війні. Але цей процес, <clears throat> треба знайти вихід, щоб цей процес не зайшов в западню, щоб не обійти. Тут ще, знаєте, тут процеси по дьяволу ще якісь обговорювати будуть. Ну, процеси по дьяволу – це, це корупція, це, ну, все. Це все негативні процеси. Як знайти вихід з ситуації по дьяволу? Ну, тут, бачите, як Таро говорить, тут в домі дьявола, запустити певні, запустити певні процеси в домі дьявола, так би я сказала. У домі дьявола, да? Запустити певні процеси, які б привели до миру. Ну, я вам скажу так, що це принуждення к миру. Почнуть обговорювати, да, що саме, що треба збалансувати, да, щоб заставити дьявола в його домі завершити війну. Це принуждення к миру, я вам скажу. Таке вже було дежавю.
Прийняти. Так, остаточ... Тут остаточне прийняття рішення. Покарати. Прийняття тут три карти, які ми можемо, да, говорити про те. Тут прийняли рішення з самого початку, да, тут уже по юстиції старший аркан, це прийняття рішення, звичайно. Остаточне. Збалансування незбалансованого, да? Остаточне прийняття рішення. Будуть приймати рішення. Яке рішення? Яке рішення приймуть? <clears throat> Для остаточного обговорення тих питань, які не вдалося ще по телефону збалансувати. Яке рішення приймуть? По сонцю. Це мир, це, це відродження України, це новий етап, комфорт. Але по-хитрому, знову дивіться, але по відродження України, але по-хитрому. Ну, тут, звичайно, ще будуть говорити за особисте збагачення. Звичайно, що швидше всього, що знову будуть зацікавлювати Трампа особисто бути ну, особисто зацікавленим у добитті Путіна і у підтримці України, але якимсь е, хитрим способом, тобто зацікавлять його, що ви можете, да, коли почнеться етап відродження України, то тут можна добряче заробити коштів. Це можуть бути і відбудови, це можуть бути рідкоземи, тобто вкластися, да, інвестиційно вкластися в Україну можна під час її розвитку, <clears throat> відродження, це восстанавливати щось, да, у відбудові України. Ну, тут вони будуть, звичайно, хитрувати, тому що тут можна і самим тоді руки гарно погріти. Да? Ну, не без того, тому що випав дьявол, а дьявол – це користь, особиста користь, тобто будуть якось його зацікавлювати, чіпляти, щоб він був зацікавлений. Трамп, він же ж людина зділки, розумієте? Якщо це буде, він відчує там зацікавленість фінансову, то він буде <coughs> робити те, що йому вигідно, вигідніше. Да? Він розуміє, що, швидше всього, він зрозумів, що Путін, з Путіном не можна домовлятися, він кине. Він пообіцяє, а потім вже так точно кине. Путін не дотримується міжнародних законів і правил. От так от. Щось іще будуть чіпляти його особистою наживою. Що вони там вирішать? Єрофант. Слабкі місця. Ага. Вони запропонують, вони будуть грати по-хитрому на слабких місцях Єрофанта, слабке місце Єрофанта особисто, особисті проекти. Ну, чіпануть, да, його так. Трішки вони його, звичайно, спробують там полоскотати його нерви баблом, що очиститися відродження як партнери.
І заробляти. Очиститись, е, е, знаєте, як, м, за- забути, як то кажуть, е, старі гріхи, налагодити, налагодити стосунки і заробляти на, цю, на цих партнерських відношеннях. Да? Е, Від, е, залишити. Оце, м, оце те, що ті гріхи, це і є слабке місце. Тобто від них треба, як то кажуть, від, від, очищатися, да, і створювати нові проекти. Тобто, знаєте, те- типу такого, хто старе помянет, тому глаз вон. Розумієте? Що вони, що остаточно вони вирішать робити з Путіном ресурс, шанс на С В О, відстоювати далі, боротися, підсилювати Україну, да, за те, збалансувати сили, надати ресурс для війни, щоб вистояли, е, підтримати, підсилити, для того, щоб збалансувати сили. Так, е, і саме такий варіант е, приведе до м, хаосу, до розчарування. Да, скрито, скрито над цим, над чимось ще скрито будуть працювати. Вже над цим скрито працюють, я вам скажу. Е, Я думаю, що цей ресурс вже визначений, який буде. Да, от його дадуть саме це. Працюють над тим, щоб його скрито дати. М, Він ще, е, ну, ще не дозволили швидше всього. М, Не дозволили ще бити тут. Дадуть те, що, чим захищатися, чим, чим е, відстояти себе, да, захистити, дадуть ресурс, збалансувати сили поки що. <clears throat> Тобто домовляться ще поки що збалансувати. М, Б'є Путін, у нього є кінжали, є іскандери, да, які летять велику відстань, тому і дадуть такі, таку зброю, це, це збалансування сил. Ось вона, збалансувати поки що сил. І це дасть можливість боротися і захищатися, а потім уже будуть думати, як добивати. Або в цей період, да, коли збалансують сили, в цей період можуть нанести якийсь економічний удар по Росії. Отак от, що зараз вирішать? Збалансувати сили тим, що дадуть. Томагавками. Е, Ще то є ті баракуди там у них, здається. Баракудами. Тобто збалансують сили. Що, що далі? Це, це, це завдання номер один — збалансувати сили. Далі. А далі економічно добивати. Те, що я тільки що вам сказала. Далі добивати економічно їх.
М, Тобто не розбивати на полі бою в Україні, да, а змусити, я вже говорила не раз, завдання не м, в- по, ну, устроїти бойню на Україні, да, чи в Україні бойню не, устро, не, не устроїти, а минути цю, цю бойню, під- піджати за горло його так, щоб вони, м, с- щоб фронт їх економічно посипався, ви розумієте? М, Тому що активною фазою покладемо дуже багато своїх хлопців. Не, мо- не можна. От, от весь час так іде, розумієте? Що вирішать? Що вирішать? М, Так, перше, це збалансувати сили, да? Смерть, е, і потім іти трансформація. Тобто смертельні, м, економічні смертельні удари, які трансформують ситуацію. Такий план є. Знову я підтверджую свої попередні, е, попередні свої розклади. Значить, основна е, ціль, з якою поїде туди, підсумовуємо, поїде туди м, команда від України, це е, збалансувати неузгоджені якісь питання е, стосовно, можливо, надання м, допомоги, да? Що, що саме можна, по, яких, по яким об'єктам можна, по яким нельзя. Ну, там, е, там будуть збалансовувати, звичайно. Ну. Далі, поки що дадуть е, таке, таку зброю, з, з якою ми можемо захиститись, вистояти, тобто збалансувати сили. Ударили по м, Києву, ударили по Москві, до- дістали там на, на, на таку-то відстань в Україні, щось розбили там ТЕЦ, е, роз, розгромили Росії ТЕЦ. Тобто збаланс- збалансування сил зараз буде йти, а потім економічна трансформація. Е, Ну, це е, не такий швидкий шлях, не такий швидкий шлях, звичайно, да? От, збалансувати сили не такий до- е, швидкий шлях, але все-таки, якщо е, досить інтенсивно проводити цю роботу, то може швидко і статися такий результат. Посилити роботу в цьому напрямку, посилити роботу, по чому саме, це ж збалансувати треба, по, по чому саме, по яких об'єктах економічних саме бити, м, бити санкціями, тобто економічно добивати це. А тут може бути ще, знаєте як, не, не просто економічно добивати, тут іще добивати і наносити удари, як варіант, і руйнувати економіку. І це, і це теж буде збалансування сил. Розумієте? Е, Це де виготовляються іскандери, де виготовляються там шахеди, тобто розгромити їм е, заводи, які працюють на м, виготовлення безпосередньо зброї. Тобто добивати, щоб вони втрачали, це приведе до такий план. Приведе інтенсивно над цим працювати, інтенсивно вибивати їм В П К. Теж, теж може бути як варіант, да, з чим.
Поступово складати повільно, поступово, але досить прагматично використовувати ресурс. Тобто не бити куди попадя, а бити так, щоб нанести ущерб. Да, будуть визначати, швидше всього, цілі ще. Угу. І тут бити, знаєте як, ті підприємства, які належать близькому оточенню Путіна, путінським гаманцям, путінським найближчому оточенню Путіна. Діяти прагматично, тобто не використовувати наліво і направо ті снаряди, куди вони чітко полетять для того, щоб, щоб нанести таку роботу, да, для того, щоб, бачите, ось, для того, щоб призвести до трансформації. Атакувати, атакувати, однозначно атакувати. Будь-що, да? Це вибір, карта вибору, карта ілюзій. Тобто, <coughs> тобто наносити удари не ілюзорні, ні, ні, не, от прагматично, да, треба, прагматично, а не ілюзорно атакувати. Розумієте, точні треба цілі знати, точні цілі, визначитися треба точно, по чому вдарити, щоб було, щоб випали ці дві карти. Обговорювали. Угу. Обговорювали. Майбутнє, на майбутнє, на майбутнє. Тут, тут перспектива, перспектива, плани, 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 дивіться. Дуже багато, дуже, знаєте, тут трійки, тут кубки випали, да? Тут прагматичне обговорення, дуже буде продуктивна оця зустріч. Багато питань буде обговорено, багато. І багато сфер буде охоплено. Ну, досить повинна бути результативна. Холоднокровні розрахунки. Тут може бути як змусити зупинити. Да? Потрібна зупинка, як змусити зупинити до цього, зупинити, але найменшими втратами. Розумієте? Зупинити Путіна, але найменшими втратами. Для того, щоб він пішов. Для того, щоб він пішов з території. Тобто завдання заставити вийти його, не вибити, да, а вийти. Тому що, бачите, як Таро говорить, тому що активно, активно бити його, ну, на територію активною фазою війни, це ілюзії, це, це не завдання е, Трампа, да, Європи.
А заставити його саме ударами. Знову я говорю, Путіна будуть добивати на його території. І поразку путінська армія зазнає не на території України, а поразку зазнає на території Росії. І це стане приводом до виводу військ з території України. Ось так. Дипломатичним шляхом, тут іще так, заставити його, тому що багато кубків випало, да? Заставити його в майбутньому обговорювати це дипломатичним шляхом, щоб він вивів дипломатичним шляхом, заставити Путіна вийти з території України дипломатичним шляхом, а не бити, тому що покладуть багато, ну, будуть великі жертви. Ви розумієте, коли піде українська армія в наступ? Можливо, десь, десь можуть обвалити їм, обвалити їм ділянку фронту, я вже про це говорила, обвалити ділянку фронту, паніка, хаос, і посипеться, і буде прийнято, можливо, це стане роковим для Путіна. Там він може вже не втриматись навіть фізично у своєму кріслі, якщо посипеться, посипеться фронт. Це може бути роковим для всього. Так от, для всіх, скажімо так, для всіх. Дякую за увагу. До побачення.